У Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського є не тільки оригінальні експонати, а й цікаві пізнавальні програми для людей будь-якого віку з історії речей.
Мова сьогодні піде про окуляри. Як відомо, найдавніші окуляри було знайдено у гробниці Тутанхамона близько 3,5 тисяч років по тому. Але також відомо, що вже давні греки використовували кристали горного кришталю, відполіровані, для корекції зору. Однак історію виникнення окулярів можна віднести до 13 століття, ну, в сьогочасному сенсі цього слова. Як відомо, венеціанські майстри склодуви навчилися виготовляти якісні лінзи, винайшли пристрій для читання, щось наподібне сьогоднішньої лупи. Таким чином з'явився прообраз лорнетів та моноклів. Революцію, вже дійсну революцію в історії окулярів можна вважати 18 століття, коли було винайдено гібкий завушник. З тієї самої миті окуляри можна було вже носити майже постійно. На початку 19 століття окулярами можна було користуватися тільки якщо вас ніхто не бачив, або якщо ви працювали у робочому кабінеті. З'явитися у вітальні в окулярах було неможливо, це вважалося дурним тоном, не кажучи вже про держслужбу. Для цього повинно було отримати спеціальне розпорядження. Свого часу гонителем окулярів був граф Гудович. Він мав земельні наділи на Чернігівщині. Так ось саме Гудович, за його наказом, під час якої-небудь гулянки або свята у вітальню мог ввести мавпу або коня з начіпленими на морду окулярами. Прийти на прийом до Гудовича в окулярах було неможливо. Зарозумілістю вважався погляд крізь окуляри на даму. Не можна було дивитися через окуляри на людину старшу за вас по чину. Могли подумати, що ви вишукуєте або розглядаєте який-небудь недолік. Але пройде зовсім небагато часу, і модні журнали 19 століття вже будуть, випереджаючи один одного, писати, яким же окулярам слід віддавати перевагу. Ось декілька рядків з журналу 19 століття мовою оригіналу.
Очки – главный наряд носу. Советуем почтенному сословию близоруких не носить других очков, кроме костяной оправе. От тяжести золотых и серебряных вырастают на носу прыщи и бородавки, которые трудно истребить. А когда ваши глаза маленькие, а еще без ресниц и красные, то носите очки со стеклами темного цвета. В обществе можно показаться со слабыми глазами, но со смешными – это дурно. У другій половині 19 століття крайності стосовно використання окулярів скінчилися, і майже до 40-х років ХХ століття люди використовували майже всі різновиди коригуючих стекол. Звісно, окуляри, пенсне, моноклі та лорнети. І вони вже не викликали у громадськості ані різкого незадоволення, ані прихильності. Так само, як і в наш час.
Окуляри 19 століття. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.